Привіт, друзі! В цьому відео покажу, як залити стокову прошивку на Passat B сім один і шість дизель. Коротко предісторія, чого і що робиться з машинкою, які проводяться роботи. Автомобіль притягнули на галстуку, тобто просто машина їхала, на світофорі зупинилась, ну, заглох двигун, і по факту все, тобто більше не запускався. Так як вже після діагностики і розмови з власником, півроку назад був зроблений тюн, залита прошивка, стейдж і екологія вирізана. От, і тут такі є проблеми. Вона не бачить діагностику. От, допустимо, зараз зробимо через ODIS діагностику. А, от зараз загружається. Датчик дросселя відключен, форсунка відключена, Д М Р В відключений. Під час діагностики ці всі сорок шостий датчики автомобіль не бачить. Тобто побита маска, залита криво прошивка, побита маска прошивки. І наступна проблема: на форсунки не подається живлення. Відповідно, або в самому блокі двигателя щось вмерло, або це так вже злетіла повністю прошивка. Зараз ми електроніка двигателя, воно навіть зразу показує, що в нормі. Хоча, типу, в нормі, от регістратор событий беремо. Все вживу показує, як воно є. Запуск діагностики і, як ми бачимо, ошибок нуль. Тобто розйоми зняті, ошибок по двигателю немає. Зараз подивимося ідентифікацію блока. Подивимося, яка стоїть номер прошивки. вісімдесят вісім п'ятдесят шість версія П О. Дану прошивку зробимо копію даних. Не знайшов вісімдесят вісім п'ятдесят шість, будемо заливати трошки обновлену прошивку, а саме вісімдесят дев'ять, навіть не вісімдесят, а щас я, я вже підготовив прошивочку. Будемо заливати е, на цей блок дев'яносто дев'ять сімдесят прошивочку.
В принципі, повинно працювати. Так, заходимо в прошивка. Так, вибираємо файл, файл прошивки. От вона бачить сразу в дефлеш. Е, прошивочки я вам можу, якщо треба відправити, договоримося, стокові. Тобто будемо заливати сімдесяту прошивочку. В сорок шостий блок кодировки адаптації. Можемо зберегти блоки двигателя, кодировки адаптації, зчитування даних і сохранимо кодировки. Так, доступ протокол. Так, напишемо B сім. Збережемо. На всякий случай, щоб можна було потім кодировки адаптації от витягнути. Далі прошивка. З того місця, з якого закінчили, вибираємо файл. сімдесят. Открыть. Так, пакет даних для прошивки. Провірила і запуск прошивки. Так. Зарядник стоїть на акумуляторі. Вольтаж батареї, батарея заряджена. Тільки тоді можна приступати до прошивки.
Нажимаємо «Да». І прошивка двигателя пішла. Зараз я нажму паузу. Тобто от він починає там включати, показувати, що він працює. І поки, поки ждемо. Так, от у нас закінчений цей. Е, прошивка зроблена. Е, перед тим було видалити всі ошибки з регістратора событий. Нажав ОК. Тобто, що ми бачимо? Успішні процеси прошивки один, перерваний нуль, неудавшийся нуль. Тобто, закрыть таблицю прошивки управління. Нажимаємо ОК. Тобто, як ми бачимо, прошивочка стала хорошо. Так, закриваємо. І, як ми бачимо, появились ошибочки двигателя. Так, е- виключаємо зажигання. І ще раз включаємо. Так, окей. Зараз воно перезайде ще раз і робимо регістратор событий. І ми бачимо дросельної заслонки. Раз, нема расходомера воздуха. Два. Датчик, ну, понятно, от вирізана екологія. І сажевий фільтр також мав би бути вирізаний. Ну, фізично вирізаний, ну, в програмі. А так як це стокова прошивка, він показує усі е, ошибки, які є на даний час. Тобто е, прошивка лягла хорошо, заработала. Е, Попробуємо зараз зробити запуск. Зараз я то залізу. Так, робимо запуск. А, треба підключити роз'єм.